Ну вот, Александр Савченко, скажите, вот нарушил президент закон или не нарушил?
Стосовно недекларування цих офшорних компаній, ну, я так хотів би сказати, що кожна людина має право відкрити офшорну компанію. Лише в Україні для цього потрібно отримати ліцензію Національного банку. Підкреслюю, у всіх інших країнах ніяких ліцензій для цього не потрібно, і кожен може інвестувати і в офшорну компанію, і не в офшорну компанію. Але є механізми, які дозволяють стати власником офшорної компанії без інвестицій. Я не хотів би наводити схеми, але таких багато, я їх знаю. Ну, наприклад, вам хтось уступив право через якусь обставину стати власником офшорної компанії. І тому, не знаючи, через який механізм президент набув це право, важко сказати, порушував він інструкції, підкреслюю, не закони, а інструкції Національного банку, чи не порушував інструкції Національного банку. А я стосовно офшорних компаній сказав би так, що купити офшорну компанію – це як зайти в магазин і купити там сірники чи цигарки. Кожна людина може це зробити. Питання в моральній категорії, а не в формальній. Ми от завжди дискутуємо навколо, ну, формальних. В Україні нічого законно робити неможливо. Все, що ти робиш, ти порушуєш закон. І тому для нас дуже важливо мати етичну, моральну складову, ідеалістичну складову. Оце головне, на мою думку. І я би хотів, щоб дискусія була навколо цього, а не навколо інструкції Національного банку. Навіть якщо він порушив, скаже, ну забув, чи юристи зробили, мені не сказали. І таке може бути, до речі.
Я очень коротко.